Фільмувати. Відносно вас проводиться відеофіксація, розгляд справи відносно вас проводиться.
Добре.
Тобто ви всі дані, які будуть е, зафільмовані вами же, вас стосуються безпосередньо.
Так, так, так.
Ну, тому, будь ласка, фільмуйте, якщо бажаєте. Так, розгляд справи відбувається суддею Запорізького районного суду Мінгазовим, це я. Отже, давайте почитаємо. Що до суду? Суду надійшов протокол про адміністративне правопорушення від двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року, який було складено інспектором взводу один, роти один, батальйону номер чотири управління патрульної поліції Запорізької області, департаменту патрульної поліції, старшим лейтенантом поліції Калабаном Павлом Юрійовичем. Відносно Щетініна Данила Михайловича, дев'яносто першого року народження, номер телефону. Так.
Ну, я хочу зазн...
Місце роботи, відмовився. Зачекайте, я зараз надам вам слово, я закінчу, потім вислухаю вас все, що забажаєте.
Угу. Так, так.
Так, отже, суть правопорушення. двадцять четвертого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року, близько шістнадцятої години восьми хвилини, за адресою Запорізька область, Запорізький район, село Новоолександрівка, вулиця Центральна, один, громадянин Щетинін Данило Михайлович, дев'яносто першого року народження, перебуваючи на території блокпосту, відмовився виконувати законну вимогу поліцейського, передбачену пунктом сім частини першої статті вісім Закону України про правовий режим воєнного стану, пункту три частини першої статті тридцять два Закону України про національну поліцію, а саме пред'явити документ, що посвідчує його особу, чим чинив злісну непокору законної вимоги поліцейського, за що передбачена відповідальність статтею сто вісімдесят п'ятою. Що скажете?
Е, Ну, по-перше, хочу зазначити, що там було, він не е, в- називав себе не Калабанов, а Калібанов. Тобто, вот.
Може бути, я неправильно прочитав, тому що рукописний текст.
Е, По-друге, я е, хочу сказати, що е, проти мене було зчинено е, правопорушення. Тобто я їхав е, по дорозі, е, Калібанов е, Павло Юрійович зупинив е, маршрутку рукою, е, був е, з, з- зі зброєю. Е, вот. І коли зайшов в маршрутку і поч- і сказав, е, почав вимагати документи, е, я йому заявив про свою правосуб'єктність. Е, До того він не надав своє посвідчення службове, е, взагалі не, не, навіть не посвідчення, а навіть додаток до жетону. Тобто він е, е, с- е, без надання е, додатку до жетону е, заявив про те, що до вас буде примінена фізична з- сила. Е, Я йому сказав, що е, я не відмовляюсь надавати документи, що я є людина, правосуб'єктності людина. А після цього він, е, е, він пе- примінив фізичну силу, тобто заламав мене за руку, е, виволок із е, маршрутки, в якій ми їхали. Е, так, після цього в мене е, також е, він на- на- наніс травми деякі на руку. Е, Потім, е, коли я заявив про те, що я згідно статті двадцять сьомої Конституції України маю право вести відеозйомку е, правопорушення, він вихватив телефон з рук, е, майже зламав його. Тобто от він навіть зараз можна подивитися, що телефон е, йде, він зараз здійснив е, навіть фінансові порчу матеріального майна. Е, Після того мене, він завів мене в кімнату, е, де, ми, е, де мене оточили ще двоє хлопців е, зі зброєю, е, і заявив про статус затриманого. Е, Він сказав, ви знаходитесь в статусі затриманого. Тільки після цього він показав свій додаток до жетону і, і надав змогу, щоб я переписав. Е, Я заявив про своє право на правозахисника, в чому мені було відмовлено. Тобто він мені відмовив наданні правозахисника. Е, Коли я заявив про те, що хочу позвонити своєму адвокату або правозахиснику. Е, от, він заборонив мені здійснювати будь-які дзвінки, це було в насильній формі, під е, загрозою е, розломки телефону. Так? Тобто він сказав, якщо ви, е, що я забороняю вам дзвонити. Е, Я йому знову заявив про свою правосуб'єктність людини згідно статті, статті шостої Міжнародної декларації прав людини, а також е, статті шістнадцять Пакту про громадські та політичні права, що є міжнародним е, правовим статусом, в чому мені було категорично відмовлено. Е, Після цього він почав складати е, постанову. Е, Я сказав, що постанова складається на фізичну особу, а фізична особа, е, я не є фізичною особою, що я є людиною. Е, В чому мені...
На жаль, держава вважає вас фізичною особою саме Щетиніним Дмитром Михайловичем.
Ну,
А це ви як особистість себе вважаєте, ну це у вас конфлікт з державою.
я Данило, я не Дмитро. Е, ну, <clears throat> це не конфлікт з державою, це був е, безпосередньо правопорушення з боку...
Тому що ви постійно посилаєтесь на якісь міжнародні права, а в державі Україна у вас не вистачає нормативно-правових актів, які регламентують певні взаємовідносини між громадянами та органами державної влади.
Е, ну, е, так, звісно, у нас є Конституція, де в статті третій вказано, що людина є... Е, пер...
Крім Конституції, більш немає ніяких нормативно-правових актів.
Конституція є імперативним нормативним правовим актом.
Розумію, безсумнівно. Конституція – це основний закон держави.
І, і, і Конституція – це закон прямої дії.
Однак Конституція не може охопити весь спектр правовідносин, які складаються між громадянами, між органами державної влади.
Так, але я...
І для цього є відповідні закони, ну, відповідні кодекси, відповідні інші підзаконні акти.
Однак у випадку, коли вони вступають в конфлікт з Конституцією, Конституція, як імперативний нормативний правовий акт, вона має пряму дію. І це є,
Звісно, але хто повинен визначати, конф-, вступають вони в конфлікт чи ні, і який саме закон повинен як діяти? І тлумачення Конституції. Хто повинен тлумачити в державі?
згідно статті двадцять сьомої, кожна людина, де б вона не перебувала, має право захищати свої права. Е,
Це різні речі. Те, що ви маєте право захищати свої права, це дуже добре. А тлумачення Конституції?
е, Лю- е, Згідно статті п'ятої Конституції, влада в Україні належить народові України.
Народу.
А оскільки влада належить народу, а один з народу є народ України.
Які питання? Кожен, з- ми народ, так. Ну народ хто? Я народ, ви народ, ну, представник народ.
Ну, є ж, я зрозумів.
І кожен з нас буде по-різному трактувати одні й ті ж самі норми Конституції.
Е,
Як нас буде між собою, ми не зможемо домовитися.
угу. Е, так, е,
Яким чином тоді це поступати?
е, й- з- є Конституція, вона є норма, е, імперативним правовим актом.
Мгм.
Е, відповідно, що е, є закон України про Нацполіцію. І в законі про Нацполіцію також я...
То все ж таки є якийсь закон про Нацполіцію.
Е, так, де сказано, в- що е, поліцейський повинен в першу чергу забезпечити права і свободи людини. І це його е, правова діяльність, е, згідно законність.
Ну, тобто ми з вами визначили, що крім
Поліція діє виключно, е, діє виключно на підставі в межах повноважень та у спосіб, що визначені Конституцією. Поліцейським закон заборонено виконувати злочинні та явно незаконні розпорядження та накази. От. Е, і стаття сьома закону, про, е, яка була також порушена Калібановим Павлом Юрійовичем, щодо дотримання прав і свобод людини. Що під час виконання своїх завдань поліція забезпечить дотримання прав і свобод людини, саме людини. Тут не сказано ні фізичної особи, ні громадянина. Е, і коли ми бачимо законодавство, то в законі сказано, що людина і громадянин. Тобто цей статус розрізнений, тобто він розрізняється. Гарантованих Конституцією та законом України, а також міжнародними договорами України. І, до речі, коли ми спілкувалися з Калібановим, я йому е, саме вказував на міжнародні договори. Тобто проти мене було порушено...
ви лише міжнародними договорами, а не лише посилаєтесь на міжнародні договори.
Е, я
Виключно ви під час спілкування в будь-якій ситуації з представниками там державної влади, правоохоронних органів, виключно посилаєтесь лише на міжнародні договори.
е, з особами, уповноваженими на, з- е, на зобов'язання, е, с- роз, е, стаття третя Конституції України. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Е, Права і свободи людини, е, тут не сказано ні фізособи, ні громадянина, права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Тому, е, е, в тому випадку я,
Тобто в Україні закону, крім Конституції, не існує більше.
е, у- е, стаття двадцять друга Конституції України зазначає, що при прийня-, е, права людини, свободи громадянина закріплені.
Як
До речі, х-, хочу сказати, що знову ж таки в Конституції розділяється поняття людини і громадянина, е, не є вичерпними. Е, І Конституція гарантується і не може бути с-, конституційні права і свободи гарантуються і не можуть бути скасованими. Тобто, якщо якийсь, е, закон прийнятий, е, в ім-, е, в ієрархії права, Конституція має найвищу силу. І
я, ну, я наскільки зрозумів з ваших е, пояснень, що у вас є лише от Конституція України, все, інших законів немає.
І є міжнародні якісь договори або міжнародні норми.
Е, е, Зараз наразі я оперую е, е, Наці- е, Національною поліцією України.
Вашу позицію, чи як? Ви кажете, що ви не є фізичною особою. Ви громадянин України.
Е, Я є людина, правосуб'єктності людина.
Ви не громадянин України?
Е, з- Згідно статті шостої Загальної декларації прав людини, кожен має право.
Питання ж не в цьому було. Питання дуже просте. Чи ви є громадянином України, чи ні? Так чи ні?
Я маю право реалізовувати своє право на громадянство. Наразі у...
Я не можу зрозуміти вашу відповідь. Ви або є громадянином, або не є громадянином.
Н- Я не зобов'язаний відповідати на дане питання.
Не зобов'язаний. Добре.
Я є людиною правосуб'єктності людини і виступаю е, в правовідносинах з будь-якими особами, уповноваженими на виконання зобов'язань.
Зрозуміло. Добре. Зрозуміло. Ви хочете лише користуватися своїми правами, але не виконувати обов'язки.
Е, Я е, готовий виконувати виключно те, що стосується к- законів України, Конституції України.
Я зрозумів. Так. Тобто виник у вас якийсь конфлікт з громадянином Калібановим, поліцейським, який, давайте так, щоб я вас правильно зрозумів. Ви рухались в маршрутному таксі, так?
Так.
По дорозі якій? Дніпропетровській трасі?
Ні, це була дорога із Камишевахи в Запоріжжя.
Все, добре. Камишуваха, Запоріжжя, рухались в маршрутному таксі. Так розумію, ви там були не один, там пасажирів було багато.
Да, і ще два пасажири було.
Ще два, а, два пасажири.
Так, небагато було.
Вас на блокпості зупинив працівник поліції, як ви зазначили, рукою, так, зупинив, зі зброєю зайшов до салону таксі, почав, почав вимагати від вас документи.
За рукою зупинив, так. За, зі зброєю зайшов, так. Е,
Якісь, які посвідчують вашу особу, не представивши.
не представившись, не представившись, тобто е, почав вимагати, не представившись, він не представлявся. І причому він здійснив навіть е, згідно дорожніх правил дорожнього руху, він, у нього не було жодних пристроїв для зупинки автомобіля, він її з- зупинив просто рукою, чим також здійснив правопорушення. Я потім звернувся в Д Б Р.
Після цього, я зрозумів, давайте я зараз для себе, щоб я правильно розумів ваші пояснення.
Е, так. Угу.
Він у вас зупинив транспортний засіб, тобто маршрутне таксі рукою, не представився, почав вимагати документи, що посвідчують вашу особу. Ви, ви почали з ним сперечатися, оскільки ви вважаєте себе не, не фізичною особою, а людиною.
Е, я з ним не сперечався, я йому заявив про свій е, правовий статус.
Ну, добре.
Ніяких сперечань не було. Я спілкувався виключно, не сперечався, так.
Не сперечалися. Напевно, пред'явили той документ, який я бачив вже, який, на жаль, не відповідає вимогам до документу, який може посвідчувати особу в розумінні нашого держзаконодавства.
Е, ну, <clears throat> статус людини, він присвоюється людині від народження. Тобто, і кожен, кожна людина,
Якщо він присвоїться, навіщо його підтверджувати ще якимось документом, який ви собі наклепали, вибачте, без права.
е, <clears throat> згідно статті двадцять сьомої Конституції.
Тобто, якщо статус людини присвоїться від народження.
Так.
Ну, так що ж.
То, з- е, відповідно, що
Тобто я можу вважати, що вони є людиною.
е, в- є поняття людини як Homo sapiens, тобто це як е, вид людини, так?
Угу.
А є поняття правовий статус людини. Так от у нас в Україні діє заявне право. І відповідно до заявного права е, я заявив про свої права. І заявив про свої права, які декларуються міжнародним законодавством.
На жаль, все це не, не йде е, кудись вище, не підіймається. Всі ці розмови, вони залишаються на рівні ось спілкування, якось, знаєте, на, на кухні. Ніхто не защитив дисертацію, ніхто ніяку научну роботу не писав по цьому поводу. Ну, якщо у вас багато, у вас цілий рух, як розумію, який це...
Ну, згідно з... з- Я до руху ніякого не стосуюсь, я є людина.
Ні, ну ви ж не перший, хто це каже. Було, зачекай, Павло, це безліч осіб, які ці документи я вже бачив неодноразово.
Ну.
Це певна ідея, яка вона, вона ж не з'явилася, тобто не звідки, вона з'явилася звідки. Є хтось, хто перший зробив ці викладки, почав розповсюджувати ці, ну, ідеї, яких ви, ну, очевидно, ви, вони вам сподобались, ви вважаєте, що дійсно так воно є. Однак чомусь це не піднімається нікуди вище. Тобто ніхто не намагався не захистити якусь научну дисертацію з цього приводу, навіть якусь статтю публікувати в засобах масової інформації, ну, загальнодержавного розповсюдження. Може, ви, звісно, їх не, не визнаєте, ці засоби масової інформації. Не підіймається дискусія на якомусь рівні. Тобто ви не дискутуєте в суспільстві з цього приводу. Ну, я, мені не зрозуміло, чому так. Тобто ви приходите зараз і намагаєтесь там працівнику поліції довести свою точку зору, або мені довести свою точку зору. У мене трохи інший протилежний погляд на ці речі, тому що, ну, я дію відповідно до вимог діючого законодавства, який я керуюся. Тобто я по-іншому вважаю. Тобто не згоден з певними вашими твердженнями. Однак чому не вивести цю там тему на якусь дискусію серед суспільства, на рівні міста хоча б, на рівні області, на рівні...
Мгм. Е, <clears throat> е, Тому, е, при- вся причина в тому, що коли з е, посадовими ос- особами починаєш говорити про їх е, зобов'язання і те, що у нас е, в Україні
Ви хочете сперечатися з посадовими, з посадовими особами. Я кажу про дискусію.
не сперечатися, я не кажу,
Ну добре, дискутувати, хорошо, дискутувати з посадовими особами.
я дискутую, я дискутую. Я от е, із Калібановим Павлом Юрійовичем, ми два з половиною часа з ним дискутували.
Ви ж розумієте, громадянин Колібанов та працівник поліції, ну йому не, ну, не буде він, не хоче, це не його робота дискутувати з приводу певних ну, тобто визначень або трактовок, або, е, дай Боже, там, тро, как это называется?
Коли мене обступили п'ять людей з автоматами.
Господи, мысль потерял. Разъяснение там норм Конституции положения, трактовки, трактування норм Конституції. Ну він же не буде це робити. Він працівник поліції, він з автоматом ловить преступників.
Мгм.
Ну, вам показати, скільки на блокпосту зупиняється осіб, які перебувають в розшуку. Ну, воно ж він виконує свою роботу. Ну, хто він, звідки він знає, хто ви такий є.
Е,
Може, ви в розшуку. Вон хлопці зупинили двох солдатів, вони їх постріляли, перевозили зброю. Це вся Україна ж про це чує. Тому, вибачте, громадянин пан Калібанов, у нього інше завдання є.
Так, е, однак я йому е, зазначив про...
Я кажу про дискусію хоча б поміж якихось громадських формувань, громадських об'єднань.
с- Мгм. Вона відбувається.
Ця ж практика була. Тобто в засобах масової інформації виступає якась особа, Визначає тему дискусії і робить якийсь виклад. Є у нього опонент, який опонує, каже, що ні, я і особи, люди, вони мають змогу прочитати позицію іншої одної сторони, позицію другої сторони. І вони самостійно вже роблять вибір. Або вони прихиляються до цієї ідеї, і вона починає, набуває розвитку. І потім, як наслідок, може публікації, якісь научні викладки, статті серед наукової спільноти, якісь є ж фахівці. Тобто, чому воно нікуди далі не йде? Якщо є такі певні, ну, особи, які прихильники цієї ідеї, вона там не, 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 воно десь розповсюдження має, однак не таке, як могло б бути. І вже після цієї дискусії, там, загально, може, української, буде якась аналогічна, тобто будемо зміни до законодавства внесуть.
Ну, я вам. Е, угу.
Це можливо.
Я з вами згоден.
Так.
Я, е,
Це ви трохи від теми від, від, відійшли. Давайте тепер.
я з вами згоден на рахунок дискусії. Це е, гарна ідея, щоб дискусію.
Ну, це нормальна практика.
Е, Однак, е, е, чому, е, чому воно е, важко йде?
Тобто, коли є якась ідея, яка заслуговує.
Тому що е, є структури, так, комерційні, приватні, яким не вигідно дотримуватися прав людини, дотримуватися Конституції.
Я розумію вас. Ви, ви мені кажете про спілкування, то есть, про прикладное, то есть про практику общения в, в жизни.
Угу.
То есть вы как э, человек, да, который сталкивается с какими-то противодействиями со стороны, как по вашему мнению, органов государственной власти, как говорите, с э, других структур. Я вам кажу про дискусію в плані суспільної до дискусу. Тобто я, так, в мене є якась ідея, я хочу її там донести до загальної маси. Мені, мені в будь-якому случае буде куди опонувати. Знайдеться в суспільстві особа, яка буде мати там якісь знання певні, вона скаже, ні, я не погоджуюся. Це невірно. І дискусія на, на полях е, газет, грубо говоря. Да? Є спеціалізовані газети, юридичні газети, де можна публікуватися. Так, ну добре, ми трохи від, відволіклись, давайте.
Це гарна, гарна ідея.
І це не то, що гарна ідея, це, ну, нормальний розвиток будь-якої думки нової, яка набуває суспільство.
Ну, ну, думка важлива, щоб розвивалася, щоб вона розвивалася саме в дискусії.
Правильно. А іншого шляху немає.
Е,
Якщо нав'язувати, ну, якщо ви будете, вибачте, зі мною дискутувати або з поліцейським, у нас трохи інше завдання, розумієте? Мені зараз треба подивитися, що відбулося на місці зупинки транспортного засобу, в якому ви перебуваєте.
так, але все. Угу. Добре.
Тобто я зараз подивлюсь, і ви теж можете подивитись, ну, відеозапис, якщо або там, або там, давайте у нас вільний час, ми будемо.
Так.
Ну, будемо дивитися, що. Допускаємо, да. У вас є цей відеозапис?
Що що?
Цей відеозапис мається? Ви